це не лише з політичної, а з військової точки зору повпливає на війну в Україні. Сергій Грабський, військовий експерт з нами. Пане Сергію, рада бачити вас.
Радий бачити вас.
Не так рада чути, що сьогодні відбувається, але давайте ми розуміємо, що це агонія, хаос, судоми системи і особисто Путіна. Йому потрібно вже якесь рішення. Ви не погоджуєтеся, от бачу.
Ну, знаєте, я не можу з цим погодитися, тому що це було б дуже сильне спрощення ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день в Росії. Треба розуміти, що на сьогоднішній день сама політична система Росії, її економіка не настільки ослаблена, щоб можна було говорити про якусь агонію, хаос, там, безпорадність і готовність до якихось неадекватних дій. Натомість ми спостерігаємо абсолютно чітку і послідовну політику, яка направлена на виконання стратегічної задачі, а стратегічна задача залишається незмінною – знищення України як держави, знищення українців як нації. І саме на це спрямовані і низка заходів, які, на моє переконання, включають в тому числі проведення так званих референдумів. Адже отримавши значний і, я б сказав так, суттєвий удар по своїм збройним підрозділам, будучи абсолютно не готовою до війни, яку Росія отримала в Україні, вони вживають так званих пожежних заходів. І ці пожежні заходи полягають у тому, що на сьогоднішній день вони намагаються виграти час для двох задач. Перше, вони все ж таки плекають надію, що Захід втомиться від війни в Україні, залишить Україну сам на сам з хижаком і скаже вже, давайте тоді вже домовлятися, давайте віддамо Україну заради спокою. Це чомусь залишається таким пріоритетним способом мислення росіян, а друге, вони відтягують час для того, щоб створити додаткові підрозділи. І в цьому розрізі можна і сприйняти, вибачте, я кажу як військовий, ідею цих референдумів саме з тої позиції, що вони у разі, ну а ми розуміємо, що вже озвучені навіть результати, там десь 86% чи 87%, вже все відомо, дадуть змогу примусової насильницької мобілізації чоловічих контингентів з усіх окупованих територій у якості гарматного м'яса, без всякої підготовки вони будуть кинуті в бій проти українських військ, щоб виграти час. Одночасно з тим, що готуються нові військові частини Російської Федерації там і на Далекому Сході, і в інших регіонах Росії.
Ну, давайте відверто казати, що цинічно плюють в очі з цими референдумами, тому що ви вже сказали, заздалегідь опублікували приблизні результати референдумів. Рада Федерації вже сказала, там ми вже готові, там все це ухвалити в ускореному темпі. Будуть вони, не будуть, може там буде інші результати. Вони навіть не пропускають. Більше того, там є незрозуміло, як на окупованих територіях щось там в принципі організувати, голосування, прихід людей, нікого це не цікавить. З політичної точки зору, з приводу втоми, там НАТО, Сполучені Штати, Польща, Естонія, Німеччина, Франція сказали, ну це все є пародія, ми не підтримуємо, це ну, на голову не налазить, юридичної сили це не матиме. Україну продовжують підтримувати і будуть підтримувати. Але повертаючись до військової компоненти, я правильно зрозуміла, що вони хочуть знищити Україну руками українців, тому що вигрібати, перш за все, будуть з території Херсонської, Запорізької областей, які окуповані.
Так, саме так. Ну, знов таки, не стоїть питання, що саме цими підрозділами або саме цими насильно мобілізованими вони будуть проводити якісь карально-наступальні дії. Задача цих мобілізованих буде втримати любою ціною, власне, ціною свого життя, вже зайняті території, не допустити проривів українських військ. Тобто таким чином, так, ми будемо говорити, що вони, слідуючи своїй сталій, багатовіковій традиції, будуть намагатися стикнути лобами представників однієї нації. І таким чином ми говоримо про те, що противник використовує додаткові ресурси, які він отримує внаслідок таких референдумів, тобто надає їм таку, ну, хай псевдо, але легітимність з його точки зору, він буде використовувати їх виключно для такого затримки просування українських військ на території, які підлягають звільненню.
Ну, з приводу мобілізації, от всі такі сполохнулися, думають, там 100, 200, 300, 500 тисяч можна нагребти. Скільки в Росії можна нагребти? Ми розуміємо, що це не має бути тільки м'ясо, там мають бути командири там, середнього, вищого керівництва. І я так розумію, що лейтенанти або полковники ж на дорозі не валяються, вони не сидять на диванах і думають, там їх треба висмикнути, злагодженість підрозділів. Скільки це займає часу реально?
Ну, знаєте, давайте будемо говорити перш за все, чи є відповідні ресурси у Росії. Так, безперечно, вони є, тому що, ну, любий довідник по аналітиці скаже вам, що середній показник мобілізаційної спроможності складає приблизно до 10% від загальної кількості населення. Тобто ми вже маємо 14 мільйонів. Навіть якщо взяти 10% від цього, то ми маємо, ну, хай буде 1,5 мільйона. Тобто ресурсність така є. Тобто потенціал такий є. А чи існує база мобілізаційного розгортання? І ви, власне, на це відповіли, що матушка корупція призвела до того, що в російській військовій машині цей елемент був майже знищений, і на його відновлення потрібні роки, роки і ще раз роки. Це з точки зору військової тематики. Але тут треба розуміти ще таке, що висмикнути з економіки Росії 100, 200, 300, навіть 500 або 500 тисяч чоловік одномоментно, це означатиме дуже серйозний удар по економіці, яка зараз занепадає. Тобто це просто прискорить в рази занепад російської економіки, внесе певний хаос. Вони і так зараз не можуть впоратися з тиском санкцій, а такі дії призведуть до, знаєте, до ефекту, як деякі саме російські аналітики і економісти кажуть, типова ситуація бомбардування Воронежа. Тобто фактично зараз буде знищення своїми ж руками всього економічного потенціалу. Тому виникають дуже великі сумніви щодо того, що Росія піде на такі от відверті заходи щодо оголошення відкритої повної мобілізації. Можливо, будуть якісь приховані заходи мобілізації або навіть не мобілізації, а використання засобів переконання та примусу для того, щоб громадяни Російської Федерації або навіть не тільки громадяни Російської Федерації, а інших країн, які входять в зону впливу Російської Федерації, підписували відповідні контракти. На превеликий жаль, розуміючи, наприклад, політичну, економічну ситуацію деяких країн, які знаходяться під впливом Російської Федерації, в зоні її впливу, ну, можемо припустити, що люди зможуть піддатися цьому соблазну, що вони підуть служити в російську армію за дуже хороші, на їх погляд, гроші. Це так само не можна відкидати, тому ми маємо бути налаштовані на довготривалу, виснажливу боротьбу, яка так, безумовно, закінчиться нашою перемогою, але вона потребуватиме виключно напруження наших сил та ресурсів.
З приводу часу, пане Сергію, от харківська поразка стала каталізатором оцих фейкових референдумів. І, по-друге, що ви думаєте стосовно думки терориста Гіркіна, який сказав, що у ВСУ є, ну так, місяці півтора, щоб знищити окупантів, поки там щось хтось не нагребе. Свіже м'ясо, я маю на увазі.
Абсолютно. Ви знаєте, тут я маю погодитися з Гіркіним, чи як він там, Стрілков, чи як його там називають, тому що завжди цікаво послухати думку противника і, знаєте, те, що він терорист, не означає, що він несе маячню. І тут я з ним маю погодитися, тому що він говорить об'єктивні речі. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день противник, маючи тимчасово, підкреслюю ще раз, тимчасову нестачу достатньої кількості військово навчених ресурсів, намагається любими методами імпровізації, методами нестандартних дій забити всі можливі проріхи на лінії фронту для того, щоб втримати ситуацію. І треба розуміти, що зараз така, знаєте, Дуже похапцева, я б сказав, підготовка ведеться для того, щоб забезпечити бодай мінімальну боєздатність саме військових підрозділів, ну, не таких, як, наприклад, група Вагнера або добровольчі, а саме військових підрозділів, артилерії, танкістів, механізованих підрозділів і так далі, тому подібного, щоб кинути їх в бій. І саме тому тут, на жаль, з Гіркіним треба погодитися. Часу у нас не дуже багато, тому що не дальше, як через півтора-два, можливо, 3 місяці, ці новостворені, наспіх сколочені, як вони називають, підрозділи, можуть бути перекинуті в зону бойових дій. Ну і тоді, знаєте, постане просто питання таке, що треба буде якось управлятися з цією збільшеною кількістю гарматного м'яса, а воно потребуватиме більше часу і більших витрат на їх утилізацію.
Добре, але успіхи за ці півтора місяці можуть призвести до ситуації, коли перекидати буде вже нема куди, тому що це буде українська територія. Я про це вас питаю, як ЗСУ використають.
Ну, ви знаєте, на жаль, говорити про те, що ми зможемо за півтора місяці визволити ці території, ну, було б передбільшеним оптимізмом. Тому що треба розуміти, що проти нас діє достатня кількість противника, мало того, тобто то, що ми з вами говоримо про постійні успіхи українських сил, не виключає того факту, що на тому ж самому Донбасі противник відчайдушно намагається продовжувати наступальні дії. Це по-перше. По-друге, ну, є ще додаткові фактори, такі, наприклад, як фактор території, фактор урбаністичний, фактор концентрації, фактор клімату, які так само можуть впливати як на нас, так і на противника, сповільнюючи якісь наступальні дії. Тому говорити, що за півтора місяця ми виб'ємо противника за всієї нашої території, ну, є неприпустимим оптимізмом, і я переважно стараюсь бути реалістом у цій ситуації, розуміючи.
Пан Сергій, я про всі території не сказала, я говорила там конкретно, наприклад, про Херсонську область, про неї зараз найбільше говорять.
Ну, ви знаєте, є можливість така, мало того, перспективи цього всього є, але тут, знаєте, тут ще такий фактор є. Ну, давайте подивимося, що ці підрозділи російських збройних сил, які зараз знаходяться на правому березі Дніпра, вони знаходяться в такій досить складній ситуації, якщо ми про це говоримо. І ці підрозділи можуть, знаєте, увійти в стан такого пацюка, якого загнали в кут, і вони будуть відчайдушно відбиватися, розуміючи, що в них, окрім загибелі і поразки, більшого вибору не буде. Тому на це так само треба зважати і жодним чином не полишаючи цього фактора.
Угу.
Як будуть розвиватися події далі, побачимо, є задача мінімум і задача максимум на правому березі Дніпра для Збройних сил України, яку ми встигнемо виконати, час покаже.
Угу. Як вам, як військовому, якість підготовки, збору того третього армійського корпусу, яким лякали-лякали, значить, зібрали все найкраще і відправили в Україну. Ось ми на деяких напрямках це побачили. І які висновки з цього можемо зробити?
Ну, ви знаєте, об'єктивно треба розуміти, і це загальна характеристика любої армії, яка веде війну, що кожна наступна хвиля ресурсів, вона об'єктивно слабше і має нижчі показники, якщо ми говоримо про армію такого типу, яку зараз має Російська Федерація, безумовно, тому що це, по суті, своя радянська армія, яка так нічому не навчилася за останні 30 років. Тобто кожна наступна хвиля, вона має нижчі показники бойової здатності і бойової готовності. І відповідно до цього ми вже побачили ще таку, знаєте, неприпустиму з точки зору військової людини ситуацію, коли цей так званий армійський корпус, ну, по-перше, він не відповідає стандартам армійського корпусу, а по-друге, він був просто розірваний на шматки, якими позатикали діри на різних напрямках. Тобто сенс було створювати командну структуру, виділяти підрозділи в окрему бойову одиницю для того, щоб їх потім розкидати по різних напрямках. Це так само говорить про низьку боєздатність і неспроможність вести бойові дії у складі, ну це навіть не об'єднання, ну, скажімо так, припустимо, з'єднання Збройних сил.
Ну, аналогія вже буде четверта історія. Я, наскільки я так розумію, загалом, якщо подивитися, спочатку гребли контрактників. Хочете заробляти більше, 200-300 тисяч, давай. Потім Пригожин по тюрмах вже зеків шкребе. Потім, я так розумію, не склалося з цією історією фантастичною, тепер вже примусова мобілізація. Ось про третій, так званий армійський, поговорили. Ви кажете, що кожен наступний гірше. Так от, а четверта хвиля, вона буде ким представлена?
Ви знаєте, тут треба розуміти, що якщо зараз ми діяли, вірніше противник, я б сказав так, діяв в ситуації дуже обмеженого часу, він, як я вже казав, імпровізував, то зараз є ознаки того, що у себе в тилу вони, усвідомивши і вивчивши уроки поразок, зараз проводять більш-менш усвідомлену підготовку своїх військових ресурсів. Повертаючись до того, що сказав Гіркін, 1,5-2 місяці, я б сказав так, це той час, коли ті військові ресурси можуть надбати, ну, мінімальну хоча б, але бойову здатність і бойову спроможність і перекинути на наші на наші терени. Тому, знаєте, після такої певної просадки ми можемо очікувати все ж таки більш високий рівень підготовки. Знов таки, коли я казав, що кожна наступна хвиля буде слабшою, це не означає, я говорив про бойові кадрові підрозділи. Тобто перша хвиля була вишколена контрактна хвиля, а наступна хвиля це буде мобілізована, але так само, ну, хоча б мінімально, але вишколена.
Угу.
Тому так, вона буде слабшою, але, ну, <clears throat> по кількості вона буде приблизно співвідносна по тому, що ми вже мали. Єдине, знаєте, що нас може, ну, не то що врятувати, а спростити нашу задачу, що вони, не маючи змоги чекати дуже довго, тому що ситуація в країні погіршується день від ну, щоденно, вони будуть змушені кидати ці підрозділи по частинах у бій, тобто не створивши якогось там броньованого або ударного кулака для того, щоб здійснити якісь активні бойові дії. А такими підрозділами, ну, в манері, як ми вже можемо тепер з історичної перспективи сказати, третього корпусу. Тобто сформували, наприклад, там, умовно, хай буде 151-шу дивізію, але ця дивізія прийшла і її розібрали на підрозділи, і ці підрозділи кинули на різні напрямки, ну, фактично зневілювавши всі ці зусилля, які були докладені до створення цього організму.
Угу. І що ви думаєте стосовно схеми шантажу? Ми розуміємо, що так звані фейкові ці референдуми і з приводу мобілізації їх розглядають, і з приводу схеми такої. Оце зараз ми сказали, що це наша територія, і значить, ви не маєте сюди заходити, бити, за них воювати, а інакше у нас є ядерний чемоданчик. Оце вже розродилися всі. От цю схему провернути. Всі прекрасно розуміють, що ніхто це не визнає, але торгувати цією схемою можна.
Ну, ви знаєте, якщо дуже коротко, є два слова, які характеризують це все. Перше слово – це Крим, друге слово – розвідка. Крим вже були хлопки, і ми знаємо природу цих хлопків, і треба розуміти, що сталося, і нічого не сталося. Нічого не було, тобто це порушення заходів безпеки і так далі, і тому подібне. Тому розглядати це як засіб шантажа у короткостроковій перспективі, ну, було б неправильно. Для нас немає значення, які дії там проводяться на окупованих територіях, чи то референдум, чи то відкриття якогось громадського туалету або ще якогось об'єкту, значення немає, ми маємо робити свою роботу. Що стосується ядерного чемоданчика або ядерної зброї, То треба розуміти таку річ, що світовою спільнотою протягом останніх щонайменше 70 років створена така потужна система спостереження і контролю за переміщенням ядерних елементів, як тактичної, так і оперативно-тактичної і стратегічної ядерної зброї, і інших елементів, які не відносяться до зброї, тобто паливних елементів і так далі, і тому подібне, що ми можемо практично виключити раптове використання ядерної зброї. Адже всім прекрасно відомо, в яких локаціях, в яких сховищах зберігаються ядерні боєприпаси. І люба ненормальна або більш інтенсивна активність кругом цих сховищ або місць збереження моментально викликає відповідну реакцію, про що вже заявляла західна спільнота, тобто відповідь буде асиметричною і ефективною. І йдеться не про застосування ядерної зброї.
А посол Сполучених Штатів в Україні пані Брінк теж сказала, що президент Байден чітко відповів, використання ядерної зброї – це неприпустимо, і відповідь, як ви сказали, буде симетричною, і наслідки серйозні. Але, знаєте, хотілося б від цього, це не те, що нівелювати, а попередити. От ваша зараз відповідь була дуже важлива, мені здається, для мене, для глядачів. Тобто це не те, що можна за 3 секунди розчехлити і бахнути по якомусь місцю. Це тривалий процес, який передбачає кілька етапів, і не одна людина залучена в цей етап. Я правильно розумію? Що не може там...
Абсолютно.
У нього сьогодні клепка поїхала, він такий, боже, де червона кнопочка, вдарив, а потім всі такі, боже, що це коїться, треба відповідати.
Ну, як мінімум цих червоних кнопочок 3 в різних місцях, і потрібно для прийняття рішення щонайменше натискання двох таких кнопочок. Це по-перше. По-друге, ви абсолютно правильно сказали, що це процес не одного дня і обслуговування, калібрування, вивірка цього боєприпасу, вона займає дуже-дуже, ну, відносно великий період часу, під час якого, ну, протягом якого, відповідно, можуть бути ці дії відмічені, проаналізовані, і відповідна реакція буде здійснена миттєво, враховуючи колосальну стратегічну небезпеку таких дій для всієї планети. Знов таки, знаєте, як я казав, це стосується не тільки ядерної зброї, це і інших ядерних об'єктів. Я просто хотів звернути увагу наших глядачів на той факт, що коли одним, скажімо так, з останніх камінців, які впали на ваги прийняття рішення щодо відвідування Енергодару, то Запорізької атомної, було саме те, що три детектори рівня радіації були з якихось причин відключені. Тобто це викликало таку нервову реакцію з боку світової спільноти, і, як я часом кажу, Путін блимнув першим. Тобто він допустив слабинку і допустив присутність експертів на цьому об'єкті. Це дуже багато про що говорить, власне, з точки зору того, наскільки реально може бути застосування ядерної зброї.
Моніторинг США це здійснюється за допомогою супутників, тобто в цілодобово, я так розумію, що там окремий там підрозділ, відомство, але контролює це, тому що це небезпека всьому людству або багатьом країнам.
Ну, ви знаєте, тут не тільки супутники, не треба спрощувати. Як я вже казав, людство створило дуже розгалужену систему моніторингу і контролю, яка включає і космічне спостереження, і інфрачервоне спостереження, і оперативну роботу, і аналіз, як то кажуть, хімічного складу ґрунту, і детекцію радіації. Причому часом біля тих об'єктів ці детектори знаходяться, ну, м'яко кажучи, на нелегальному положенні, тобто ніхто не знає точно, скільки їх там знаходиться. І обмін інформацією, навіть, скажімо так, хвилинна затримка у передачі відомостей, пов'язаних із збереженням цих ядерних елементів, вона вже викликає занепокоєння і, скажімо так, досить бурхливу реакцію. Про це можна говорити годинами і, як то кажуть, наводити приклади, навіть з огляду на те, що може бути збільшена частота прольотів спутників, зміна їх орбіти, для того, щоб з'ясувати, наскільки попередні дані відрізняються від поточних даних. Тобто робота ведеться настільки напружена і колосальна, яка, ну, дозволяє нам сьогодні з вами так от досить впевнено говорити, що така ядерна катастрофа є малоймовірна на сьогоднішній день.
Ну, сподіваємося, що не просто мало ймовірно, але взагалі цього не станеться, але менше з тим це не заважає нам в ефірах про це говорити. Дякую вам, пане Сергію, за коментар. І надалі теж стежимо за ситуацією. Сергій Грабський був з нами, військовий експерт. Політтехнолог Михайло Шейтельман з нами.